Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volkswagen e-Golf 2016 року випуску з 24 кВт батарейкою, запасом ходу 130-150 км в білому кольорі. Досить гарно виглядає, якихось вторинних пошкоджень по автомобілю немає. Був привезений з аукціону США, тут відремонтований та експлуатується в одного власника зі Сполучених Штатів вже в Україні. Значить, по комплектації досить хороший автомобіль. Та, як ви бачите, ззовні по кузову якихось пошкоджень видимих не видно. На темному шкіряному салоні 4 склопідіймачі присутні, електрорегулювання дзеркал, значить, датчик світла у нас присутній, шкіряне мультикермо теж є, хороший дисплей з навігацією, підігрів дзеркал також є, запуск автомобіля з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Значить, по менюшці навігація, бортовий комп'ютер, можна підключити собі телефон, слухати музику. Ось. Ну і всякі тут є різні, різні штучки. Також присутня камера заднього огляду, парктроніки зад-перед, електроручне гальмо, асистент паркування теж ми бачимо, що є. По керму все працює, якихось помилок по автівці немає. Автомобіль дуже динамічний, ну і ясно, що він економічний. Тому хто шукав собі таку автівку, будь ласка, вона в нас є за невеликі гроші. Динаміка розгону, ну, як у всіх електрокарах, дуже хороша. Нічого ніде не стукає, не грюкає. В автомобілі возить жінка дітей, тому тут не може бути щось таке, щоб було несправне. Ось так вона їде. Ось так вона виглядає. Ну, я ж кажу, нічого ніде не стукає, все дуже гарно працює. Авто знаходиться у місті Львові, його оглянути можна за попередньою домовленістю, оскільки на ньому, я ж кажу, постійно пересувається людина, возить дітей до школи. Ось такі кріплення Isofix, ось таких два кріселка. Вони в комплект до автомобіля не йдуть. Багажне відділення, поличка присутня.
Все як ми любимо. Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Огляд за попередньою домовленості: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик хапає авто. Тому, хто шукав собі електрогольф, залітайте до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте даний автомобіль. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!